Колодзінський Володимир, голова Ради координаторів наметів та сотень Майдану.
А скажіть, будь ласка, от е, ходять слухи про проведення параду. Е, На вашу думку, він раціональний, нераціональний? Пам'ятаю дві тисячі сьомий рік, як, рік, як цей парад проводив Ющенко. І це його був, як потім писали ЗМІ, е, послідній парад. В час кризи, е, у нас йде війна, з фінансами не так все просто. Як, на вашу думку, він потрібен?
Люди наші гинуть великою кількостями на Сході, і їх ще й хочуть звідти відправляти через парад. То це просто асоціація жахлива, і цікаво, хто це буде головнокомандуючий, який буде відправляти людей на дії військові, які не скоординовані. Немає достатньо серйозних штабів, не активізовані люди, які істинно вміють воювати, які знають, як воювати, які навчалися, і держава їх навчала для цього, щоб вони захищали. Їх зараз не допускають до цих бойових дій, не дозволяють активізовувати резервістів, а в нас їх достатньо великий, це саме великий відсоток військовий, який був в пострадянському просторі. Тобто ми з приводу цього повинні вимагати люстрацію, яка саме приведе до не таких непотрібних, необдуманих кроків. І я думаю, що потрібно пану президентові теж іти на контакт більше з нами, для того, щоб не робити необдуманих таких заяв, тому що все-таки це люди, і саме основна цінність держави – це є народ, це є людина.
Хвилинку. Дякую.
Олександр Мартинчук, четверта сотня, Рада координаторів сотень та наметів Майдану. У нас дивовижна любов до парадів в країні. Мабуть, я би сказав так, що потрібно любити батьківщину, а не паради. Якщо про паради, то мають бути звитяжні доповіді парадним маршем про те, що вже встановлені злочинці, які розстрілювали людей на Майдані дев'ятнадцятого грудня на Грушевського, вісімнадцятого в Маріїнці, двадцятого на Інститутській. Ось, що вже всі доказові елементи гільзової справи, картотеки, відеоматеріалів, очних ставок, що все це вже зроблено, можна рапортувати про парадом про те, що ми вже знайшли злочинців і вже покарали.
Публічно влаштувавши суди над людьми, які, власне, вчинили злочини проти людства. Ось, ну, зрозуміло, що це всі обіцянки, які були дані зі сцени Майдану, також парадом можна прозвітувати, що вони вже виконані. А вести через парад людей на вірну загибель, відкриваючи там конвейер смерті, це не, мало то не етично.
Я Муринский Сергей Владимирович, проживаю в городе Киева. Я считаю, что проведение парада на Майдане в данной ситуации неуместно. Ну, во-первых, не до парадов во время войны, это однозначно. Мы не в период Великой Отечественной войны, когда все-таки был проведен в Москве парад. Эти две ситуации сравнивать нельзя. <clears throat> Во-вторых, мы не дадим разбирать баррикады. Не потому, что они... И, и вернее, и потому, что это память, и в первую очередь, что для ведения, для продолжения ведения боевых <clears throat> мероприятий в городе мы столкнулись э, с ситуацией, когда зимой здесь же, на Майдане, расстреливали, люди не знали, как прятаться, не знали, как сохранить свои жизни. Поэтому баррикады никто не даст разбирать.
Тарас Сеник. Е, відносно параду, я скажу, це не то, що раціонально, це злочинно. Чому? Тому що коли гинуть люди на полі бою, я не знаю, що придумав Порошенко, перед ким і перед чим він буде хвалитися. Чи будуть нести на верх на руках ті броніки, які потрібно було нести їх не з металічними оболочками, а пусті мішки. Бо тому що солдати не мають в основному броніки всі не обезпечені. Чим він буде парадуватись? Або тими броніками, що прострілюють кулі з автомата, тим, що гроби нести замість зброї по Майдану. Чим він думає? Головою? Чи, можливо, думають якісь люди і його направляють тому, е, в, в тій ланки? Моя думка ще раз, що це є злочинно і дуже гарно хід конем зробив Порошенко. Одною рукою даю, другою забираю. Тобто я вам сказав, що я Майдан розганяти не буду. І тут видає указ про парад на Майдані. І ось, якщо парад не відбудеться, він буде суворо питати цих людей, які були відповідальні за проведенням е, параду.
Це, відповідно, ті люди змушені будуть до двадцять четвертого числа, а це дуже вже підготовка повинна вже проходити Майдану, проводити зачистку Майдану. А так як люди, ми, майданівці, не згодні уходити і ми ніколи не підемо, це піде силове протистояння. І це може бути кровопролиття. Мені ще друге дивно. За Януковича стільки не було нагнано беркутівців, що тепер стоїть до шістдесяти автобусів стояло, коли ми привезли трупа під Верховну Раду, відправляли. До шістдесяти автобусів було. В даний час вони озброєні. Так озброєні в такому і в нас в тилу проти майдановців, що наші хлопці, які борються там, з Майдану уходять, вони тільки мріють мати таку зброю і такі захисні е, броніки. Проти кого? А якщо нам докладують, це правда чи неправда, що не один десяток снайперів, чи це просто, бо київляни там говорять інші люди, що десятки було спочатку двадцять п'ять, тепер до шістдесяти снайперів в Верховній Раді сидить. Але я говорю, це не провірені дані, це те, що так люди на Майдані говорили. Проти кого ці беркутівці, тії міліція стоїть? Парад потрібно спочатку провести на тих місцях, де були визволені міста Одеса, Донецьк, Луганськ. А на закінчення, коли пройдуть туди повна зачистка, після тих парадів, окремо в кожному місці, сьогодні в одному, завтра в другому, післязавтра в третьому, тоді четвертий парад повинен бути тут, загальний, зі всіма збройними силами в Києві. Взяли його на два дні на підготовку молодшого офіцера, там офіцерське звання. На два дні посиділи в Яворові, далі відпустили додому. Підходять до мене офіцери, які вже вийшли, вже даний час вони в рамліст. Я можу дати, навчити людей тих, я висококваліфікований спеціаліст, я можу вчити, я можу підготовити. І дуже багато таких підходило людей. А нас військкомати не беруть. Це не злочин, це самий явний злочин. І, пане президенте, якщо вам будуть докладувати оце відео, Або ви самі будете бачити, розберіться з тими провокаторами, з тими, які по всій Україні висококваліфікованих людей не беруть, а женуть як пушечне м'ясо на розстріл. А ці мінтовські збройні сили, які до зубів так же само обез-, е, обезпечені, вони знаходяться в розташуванні і сидять на сонці, зуби гріють. Пане президенте, якщо ви побачите це відео або вам доложать, то подумайте над тим, чому військкомати не беруть висококваліфікованих людей, які вже, які могли б навчити. До мене отут звертаються багато. Вони можуть, кажуть, підготовити висококваліфікованих бійців, спеціалістів, а їх свідомо військкомати не беруть. Стоїть мі-, е, мі-, е, збройні си-, е, тобто, е, війська Міністерства внутрішніх справ. Тисячі людей до зубів озброєних, з, з, е, з броніками, зброєю. Вони сидять, гріються на місцях розташування, гріють зуби, а наші діти гинуть, на які на два чоловіка один рожок патронів. Розберіться ще раз і притягніть до відповідальності тих людей, хто свідомо жене наш генофонд патріотів на знищення, а тоді зроблять міліцейський переворот.
Дякую.